Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні компанія «АГРОТИТАН» знаходиться на Вінниччині. Запустили мобільну систему зрошення «Casella». Подивіться, який в нас мелкодисперсний розпил іде. Такого ефекту ми досягаємо за рахунок того, що даємо правильний тиск на пушку. І за рахунок того, що у нас барабан змотується не від турбіни, а від автономного дизельного двигуна, який змотує тележку назад до барабану. Подивіться, яка краса, який полив. Значить, в ліву сторону ми виставили сектор майже під дев'яносто градусів і поливаємо картоплю і частину капусти. І вліво ми захватуємо близько шістдесяти метрів. В праву сторону ми трошки зменшили сектор, бо тут ширина в нас до сорока метрів, щоб не поливати дорогу і просто так не витрачати воду. Зменшили сектор і поливаємо тільки культуру. На іригаційному комп'ютері зараз виставили норму двадцять міліметрів ми даємо. І в нас стоїть ось в полі колба. Зараз перевіримо, наскільки точно у нас іде регулювання за рахунок комп'ютера на барабані. Так, ну капля просто шикарна. Поливаємо. Тут, до речі, на господарстві були саджанці капусти молодої, там вона взагалі ну, невелика. І нічого їй немає, ніхто нічого не ламає, тому що капля йде мелкодисперсна. Так, барабан у нас стоїть ось посередині поля. На ту сторону у нас пішла кукуруза. Ми також її будемо поливати. Домотаємо огородину і розвернемо барабан просто на іншу сторону і розмотаємо кукурузу. І далі у нас по полю, от туди, пішла мобільна труба Раєса. Тримає тиск вона п'ятнадцять атмосфер. Жодна інша труба і інший виробник таких показників не може дати. А на річці у нас, точніше на озері у нас стоїть трактор, насос ВОМ. І отак от подаємо воду до барабана. Друзі, кому цікаві мобільні системи поливу, звертайтесь до нас. Компанія «АГРОТИТАН УКРАЇНА» розрахує вам проєкт саме під ваші потреби. Підберемо всі параметри, норми поливу і будемо зрошувати разом з вами.